Про Тернопіль не отакими зашореними стандартними висловами істориків. Це у нас часто буває, коли екскурсію проводять, то кажуть, 1500 в такому-то році, то-то-то, 1200 такому-то, то-то, 1800 таке-то, то-то. Тобто, ну, і потім виходиш, вже не пам'ятаєш, що.
Не закриваю.
І, власне, якраз тут є цікаві речі, які показують, які чудові традиції мав Тернопіль. Навіть дуже цікавий момент є, коли міщанам видавали землю, теж дуже актуально, знаєте, під будівництво маєтків, але з однією умовою, без права продажу цієї землі. До речі, те, що зазначено, ну, у нас, наприклад, в програмі захисту українців, це зазначено щодо сільськогосподарських земель. Але це було в 1550 році. Давали дозвіл, але земля належала місту, а не те, що зараз якраз відбувається. Дуже цікаві ідеї були, і я не розумію, чому ці традиції не підтримували. І я думаю, що вже мій побратим Олег Тягнибок, керівник нашої партії, наголошував, що, власне, цією книгою, яка видана, Надал підписався під кожним цим словом. І він взяв на себе відповідальність. Ту відповідальність, яку він змушений буде виконувати. Тому що особливо наші або вороги, або опоненти зразу відкривають, там така сторінка, і говорять, а от Надал то-то сказав. І я розумію, що він, як людина ідеологічно усвідомлював це. Він усвідомив, що він за кожне слово, написане в цій книзі, вже несе відповідальність. Наша партія була заснована ще в 91-му році, в жовтні місяці, і одним з пунктів програми тодішньої було наступний пункт, що соціал-націоналісти не послуговуються розумінням добра і зла. Тому що у кожної людини є своє добро, поняття добра і є своє поняття зла. А соціал-націоналісти послуговуються поняттями справедливості. І мені дуже приємно, що якраз перше слово це є, власне, справедливість. І перечитавши книгу, відверто скажу, вона написана справедливо, в першу чергу. Тут розписано, що зараз є і що треба робити.